Вова, Вова, які вакуумні навушники порадиш? Oppo Enco X, Oppo Enco X. Так, дійсно, в моєму користуванні були десь більше року Oppo Enco X першого покоління, і я був дуже задоволений. Але час не стоїть на місці, і є вже ось це друге покоління з назвою Oppo Enco X2. То це що виходить? Що вони стали в два рази кращими? Так, давай зацінимо ці навушники і дізнаємося, що в них покращили, а що, можливо, стало гірше. Ну а в цьому випадку величезна подяка за довіру та за те, що поділився своїми навушниками для відео Артему і всім, хто вже довіряє та ділиться своїми улюбленими пристроями. Спасибі вам. Все починається з магії Apple. Так називають фанати момент, коли коробка з пристроєм відкривається сама, а не потрібно там щось виколупувати. А в коробці є звичайний по теперішнім міркам набір для такого роду девайсів. Самі навушники, які вже в кейсі, набір силіконових амбушур, разом їх три пари, і кабель для зарядки Type-C Type-A. По дизайну то все доволі стримано, а саме головне компактно, бо я особисто дуже ціную компактність для таких речей, як навушники. Наразі на руках маю AirPods 3, і їх кейс логічно компактніший. Чому логічно? Бо вони різного типу, вкладні проти вакуумних. Ну а у останніх додаткове місце займають якраз таки силіконові амбушури. Відповідно, їх кейс майже схожий по розміру з такими, як у AirPods Pro чи Pro 2. З важливого, то на корпусі знизу є Type-C роз'єм для зарядки, біля нього є індикатор зарядки і, до речі, ще є один, якщо відкрити кришку. Ну і з правого боку є кнопка для активації функції спарювання з новим пристроєм, ну і одночасно для скидання навушників до заводських налаштувань. А кришка кейсу дуже приємно відкривається і закривається. Ну і звичайно, що по всім канонам ТВС навушниковиробництва преміальні пристрої мають мати що? Правильно, глянцевий корпус, який вбивається в соплі вже десь через 3 дні без чохла. Так, в цілому цим навушникам всього місяць, а вже в такому стані. Кейс моїх AirPods 3 приблизно такий самий, але вони в мене зі старту продаж, тому, скоріш за все, це дійсно стандартна кондиція всіх цих глянцевих кейсів. За 3 дні вбиваються в соплі, ну а потім вже якось і пофіг. Відкриваючи кейс, нас зустрічають навушники з досить гармонійно вписаними позначками, де лівий і правий навушник. Хоча, на мій смак, це якби трохи зайве, бо ніхто не буде їх відкривати з іншої сторони. Хоча я бачив різних людей, які просто капець як умудряли вставляти навушники, тому, напевне, зайвим все ж таки не будуть ці позначки. Їсти не просять. Силіконки на кріпленнях тримаються дуже добре. У першої версії цієї цупкості трошечки не вистачало, бо у мого знайомого силіконка залишилася у вусі, коли він дістав навушник. Але сподіваюся, що це була одна єдина така ситуація, плюс, можливо, він її просто погано зафіксував. Тому це вже для нас всіх залишиться таємницею. І як тільки навушники залетіли в мої вуха, я зразу згадав, чим мені так Сподобалася Enco X першого покоління своєю формою. Це одні з тих, майже чи не єдині, які заскакують в мої вуха як рідні, от ніби робили зліпок саме з моїх вух. Але навіть не дивлячись на це, все одно візуально помітно і після довгого прослуховування відчулося, що вони все ж трошки змінилися у розмірі і стали трошки більшими. Після декількох годин безперервного прослуховування, а це все завдяки їх звучанню, трошки далі про нього, то дійсно відчував легкий дискомфорт, через що хотілося їх трохи поправити. Та й в цілому перша версія на мій смак більш компактно і елегантніше виглядала. І так, це ж якби навушники, вигляд не на першому місці, але особисто для мене і не на останньому. Жувальний тест проходить зі звичним для мене результатом – вилазять з вуха. Але в мене так зі всіма вакуумними навушниками. По органах керування то в цілому як і у всіх. Правда, на першій версії воно було сенсорним і мені той варіант якось трошки більше подобався, хоча з ним якби і більше шанс випадкових натисків, особливо, наприклад, при поправлянні навушників. А у цієї версії все відбувається шляхом стискання, ну тобто як на останніх AirPods. Відповідно, є одинарне, подвійне та потрійне стискання, які можуть бути налаштовані для play-пауза, прийняти вибити дзвінок, наступний чи попередній трек та виклик асистента. Також є натиск і утримання, який перемикає режими роботи навушників: шумодав, прозорий та без цього всього. І також є сенсорна панель для жестів вверх та вниз, які можуть відповідати за зміну гучності або також перемикання треків. В цілому керування зрозуміле, але якось зовсім трошечки незручне, бо сам натиск відбувається десь посередині ніжки, а краще було би, якби було десь знизу. І ось ця от зона так ніби трошечки мала, ну тобто там, де ти натискаєш. Ну але в принципі до всього звикається. Навушники мають три основні режими роботи: це ANC, тобто шумодав, прозорий або Transparency і без цього всього. По шумодаву то або він почав працювати не так агресивно, або я якось звик, але мене вже якось прям навіть надовше вистачило, бо зміг послухати декілька годин музики з включеним шумодавом, і тільки аж тоді з'явився легкий ефект тошноти. Але нагадаю, що це в мене так з будь-якими навушниками, де є шумодав. В цілому він працює нормально, низи і різні гудіння забирає, добре це було відчутно в трамваї, і на мій смак все чудово. Їх є 4 рівні: легкий, середній, максимальний і інтелектуальний. Перемикався між всіма, чую, як він змінюється, і навіть інтелектуальний нічого такий. На оцінку твого оточення та на який режим перемкнути їм, треба десь до 10 секунд. Мені сподобався. Далі це прозорий режим. І на мій смак він якось не дуже той прозорий. Ну або просто я звик до того, що в AirPods 3 все чую. Але навіть якщо увімкнути підсилення голосу, то суттєвої різниці я не відчуваю. Хоча в цілому непогано, але чув і кращу реалізацію. Ще помітив, що коли грає музика і перемикаєш ось ці режими, то взагалі не чути ось цього сповіщення і не зрозуміло, перемкнути режим чи ні. Типу з шумодаву на прозорий, ну або навпаки. Ну і ось цей прикол, коли чути, як вітер потрапляє в мікрофон при включених режимах шумодаву і прозорого, також не пофіксили відносно першої версії. Хоча якби зрозуміло, що мікрофони в цей момент працюють для аналізу або передачі навколишнього оточення, але колись давно перевіряв AirPods Pro, то там якось не помічав нічого подібного.
Але якщо виключити ці режими, то цього немає, що якби логічно. Напевне, це залежить від розташування мікрофонів. А от що стосується мікрофонів, то в цілому на якість співбесідники не жалілися. І ось вам приклад запису на них.
1, 2, 3, 4, 5. Зараз записується звук з допомогою мікрофонів на наушниках Oppo Enco X2. По-перше, використовується запис через Telegram, а по-друге, використовується у зв'язці саме з iPhone. Зараз так само зроблю у зв'язці з Android. Можливо, навіть буде якась різниця. 1, 2, 3, 4, 5, тест запис на навушники Oppo Enco X2, на їхні мікрофони. Цього разу вже в зв'язці з Android, в даному випадку OnePlus 8T. І відповідно зараз послухаємо, чи є взагалі якась різниця, можливо, в якості запису, якщо записуєш на Android і на iPhone. І записується за допомогою Telegram.
Також у них є підтримка Fast Pair, а тому на підтримуваних пристроях при першому підключенні вискакує відповідне сповіщення для швидкого спарювання. Також навушники при витягуванні стають на паузу та при вставлянні в вухо програвання продовжується. Однаково коректно працює як на Android, так і на iOS. Також навушники мають захист IP54, тобто для потних тренувань підійдуть. Я так розумію, що для всіх девайсів, які не від BBK, то їм потрібен додаток HiMelody. Ну, звичайно, що вони можуть працювати і без додатку, але щоб отримати можливість це все налаштовувати, то він прям обов'язковий і точно рекомендую його встановити. В ньому відображається заряд навушників та кейсу, перемикання режимів та їх додаткове налаштування, пресети еквалайзера, яких тут є 4 штуки, але створити свій власний, на жаль, немає можливості. Ну але на мій смак і під мою музику підійшов з насиченими басами від Dynaudio. Також є функція Golden Audio або оптимальний звук, коротше, типу підлаштовує звучання під особливість твого слуху. Я пройшов тест, але різниці у звучанні не почув. Ну і в залежності від пристрою та операційної системи, то ще будуть додаткові налаштування, як от, наприклад, високоякісне аудіо. Цього пункту на iOS немає, бо той же iPhone підтримує максимум кодек AAC. А от на Android якраз вже в залежності від пристрою будуть доступні ті чи інші кодеки. Наприклад, на моєму OnePlus 8T активувало LDAC. LHDC не завівся. Ну але по суті це якби вроді однаковий стандарт по характеристикам, якщо не помиляюсь.
Правда, на Android при першому підключенні по стоку буде доступний максимум AAC, і вже з допомогою додатка через налаштування можна буде активувати кращий кодек.
А от на Galaxy S21 не завелися цих два кодеки, тобто вийшло максимум AAC. Думаю, це через Exynos, і можливо на Snapdragon версії щось з цього заведеться. Якщо ти власник такої зв'язки, то напиши у коменти, чи це так. І також є режим високої чіткості. Чесно кажучи, важко вловити, чи велика різниця, бо після активації навушники перепідключаються. І щоб зрозуміти, чи є сенс в цьому, то добре було би мати дві пари таких навушників і в ідеалі два однакових смартфони, і тоді тестувати. Але я її увімкнув, бо вроді гірше не стає. Є розділи для налаштування жестів керування, і на цій версії дали можливість перемикатися між всіма режимами навушників. Шумодав, прозорий і без цього всього. А на першій версії можна було вибрати тільки якихось два режими, а не всі зразу.
Хоча я все одно залишив тільки два, як і тоді: шумодав та прозорий. Далі розділ для перевірки правильного прилягання навушників, але думаю, це можна і самому відчути. Для пошуку навушників, для відслідковування оновлень прошивки, і також на iOS є пункт активації ігрового режиму, а на Android нема.
І перевіривши затримку в PUBG Mobile, я помітив, що дійсно з активації ігрового режиму на iPhone є сенс. При цьому на Android затримка також є, але ігрового режиму ніякого немає. Відповідно, додатково зменшити затримку немає можливості, тому, <laughs> напевно, для ігроманів не підійде.
Та найцікавіше меню активації можливості тримати підключення з двома пристроями одночасно. При цьому пристрій не може забрати на себе підключення, поки на іншому активне програвання аудіо, тобто поки його не зупинити. Також, якщо включив вищий кодек на одному з них, на iPhone він точно AAC, то на 8T далі LDAC. Ще саме перепідключення між пристроями відбувається з затримкою в 2-5 секунд. Це при переході з iOS на Android, а якщо навпаки, то швидше. Можливо, це якраз через включений кращий кодек на Android. І конкретно в моєму сценарії, то це якраз дуже актуально при підключенні ПК плюс телефон. Також в додатку навіть можна бачити, з якими саме пристроями активне з'єднання. І ось цього мені якраз дуже не вистачало в першій версії – підтримки двох пристроїв одночасно. І як я вже підмітив, для більшості девайсів цей додаток потрібний, а от, наприклад, для OnePlus не треба. Налаштування будуть доступні без додатку. Знайти можна буде в меню Bluetooth, зайшовши в самі навушники. Ну і нарешті звук. Підключав їх до iPhone 12 Pro, Galaxy S21, Windows і OnePlus 8T. І по звуку iPhone, Galaxy та Windows грають доволі схоже. Все досить добре, по гучності взагалі питань нема, навіть в принципі з запасом, щоб зробити тихіше. По якості гарно, об'ємно і насичено. Правда, на iPhone на деяких треках інколи чути, що високий, тобто вокал, трошки різкий і ріжучий. Ну але якщо підібрати еквалайзер, то можна знайти баланс. Ну а найкраще вони себе проявили з OnePlus 8T, бо, як раніше було згадано, там активний кращий кодек LDAC. І завдяки можливості тримати з'єднання з двома пристроями одночасно, вдалося порівняти і зрозуміти, чи є різниця в цьому кращому кодеку. І вона моїми вухами відчувається. Звук стає ще більш об'ємним і найголовніше стає детальнішим, ніби пропадає певна каша і все стає на свої місця. При цьому, якщо не робити такого прямого порівняння, то навіть і не зрозумієш, що так може бути. Ні, різниця не буде прям супер колосальна, але буст в якості десь на 20-30% є. Тест проводився через YouTube Music, тобто через музичний сервіс, як більшість і буде користуватися, тому, можливо, на якихось музичних сервісах чи пристроях вони покажуть себе ще краще. В цілому по звуку дуже сподобалося, і я просто кайфував від музики, в незалежності від пристрою чи підключеного кодеку. Проявили себе прям дуже круто.
Просто на деяких пристроях це може бути навіть ще краще. Також після них підключив AirPods 3 і таке враження, що мені просто почали плювати в вуха. Ну але це смішний тест, було просто цікаво, бо вони наразі в мене основні. Ну але якщо не робити такого порівняння, то звук AirPods 3 мені теж подобається. По автономності, то в змішаному режимі, тобто перемикаючи режими шумодав, прозорий, перемикаючись між пристроями, відповідно між кодеками AAC, LDAC, то в мене вийшло десь в районі 4,5 години на одному заряді. Ну а в сумі з кейсом має бути до 27 годин в залежності від кодеків, гучності і всього іншого. Час зарядки в районі 1,5 години від нуля. Ну але я сподіваюся, так ніхто не буде робити, розряджати в нуль. Так, штука прекрасна для любителів хорошого звуку і навушників вакуумного типу. Так як в теперішній час якраз вакуумні мають більшу перевагу над вкладними, бо не чути або майже не чути ось цього всього. У порівнянні з першими функціонально точно стали кращими, але габаритно-візуально на мій смак стали трошечки гіршими. Тому якби я вибрав між ними, то тільки через функцію підключення до двох пристроїв брав би точно Enco X саме другого покоління. Круті, рекомендую. Своїми думками, як завжди, ділися у коментах, можеш поділитися, якими навушниками ти користуєшся, якого типу та моделі. Також, чи це тільки у мене ефект тошноти від шумодаву, можеш теж поділитися, можливо, в тебе такі самі проблеми. Ну а тут будуть інші цікаві відео і до зустрічі!